Вітаю вас, моя люба дітвора! Подорож збиратись нам пора. Новий звук і букву будемо вивчати. З сонечком разом будемо мандрувати. В руках у нас маленькі світи. Гаджети живуть, як наші друзі. Сяють екрани, як зорі вночі. Не стільки знань, що не злічи. Давайте вимовимо слово «гаджети». Що воно означає? Це наші комп'ютери, телефони, планшети, які допомагають нам мандрувати. Подивіться, де ми з вами опинились? Так, це гори, які знаходяться в Закарпатті. Це місце називається Горгани. Повторіть за мною. Горгани. А це гірське село Горонда. Повторіть Горонда. А це селище Угля. Повторіть Угля. Ось ми з вами зупинились біля хати. Перед хатою ми бачимо ганок. Повторіть ганок. На сходинках нас зустрічають газда і газдиня. Газда – це господар. Газдиня – господиня. В саду у газди і газдині росте агрус і грони винограду. Повторіть, що росте в саду? В саду росте агрус і грони винограду. Який звук ви найчастіше почули? Так, звук Г, Г, Г. Який він, голосний чи приголосний? Так, приголосний. Коли ми його вимовляємо, зустрічаємо перешкоди. Г, Г, Г. В клубочки ниточка рветься. Ми його не можемо протягнути, проспівати. На письмі звук Г позначаємо буквою Г. Буква Г замашна, в хокей гратиме вона. Г – герлига в чабана, завертати барана. Буква Г живе в словах. Ви картинки розглядайте і слова запам'ятайте. Гава, гудзик, агрус, дзига, газди, господарі, когут, півень, ґрунт, земля, гець, комаха, герлига, палиця, ганок.
Гава по ганку гасала зранку. Гава просила кави до сніданку. У Гави є гавенята. Гавенята люблять гудзики збирати. Будемо з ними грати, букву Ґ викладати. Спробуйте з гавенятами викласти букву Ґ. Молодці! Що ж, малята, подорож наша добігає до кінця. Який звук і букву ми вивчали? Так, звук Ґ і букву Ґ. Як добре, що в нас є наші помічники, за допомогою яких ми можемо спілкуватись, бачити одне одного, чути. Як вони називаються? Так, це телефони, планшети, телевізори, ноутбуки, а одним словом як назвати? Гаджети. Але пам'ятайте, що треба робити перерви під час перегляду занять, мультфільмів, ігор. Не забувайте робити зорову гімнастику. Бережіть зір. А я з вами прощаюсь. До побачення, дітки. До нової зустрічі!